Так, помідори показав, а тут образовалась маленька проблема. Зараз вам покажу.
Пішли, будемо купатись, скажи.
Да, кран, який коштував 300 євро. Як так? Добрий ранок. Що ти в садок? Да? А чого ти сьогодні така гарна?
Вибирала.
Що, знову ми їдемо відвозити Аліску і випічку в магазин, да?
Угу.
А ти в садок.
Угу.
Як настрій?
Хорошо.
Надо казати, чудовий!
Чудовий.
Да, яка гарна в тебе кожана куртка.
Угу. Це куртка, куртка.
Курка?
Угу.
Курка или куртка?
Куртка.
Куртка. О, це Аліска з настроєм, це добре.
І ще пан в мене куртка.
Ходімо, вам покажу, які в нас є помідори. Ось такі. Які кабани домашні. Ого! Що ж є? Перший ящик десь кілограм 25. Точно. Щось з'їмо, щось поїде на Київ, а щось переробимо. Так, помідори показав, а тут образовалась маленька проблема. Зараз вам покажу. Не спускає воду. Зараз оцю розкрутив, розкручу шланги. Ось тут все діло це провіримо. В общем, майстер. Як я зрозумів, була забита оця штука бумагою. Наліпла, заліпла, помив. Ну, ось такий, бачите, он. Таке багато було. <clears throat> Зараз закручую заново і пробуємо викрутити чи не викрутити. 11. Єсть.
Зливає. Так, друзі, є в мене ось такий кран. Хотів його в другий будинок, але життя триває, треба пользуватись всім зараз. Зараз піду в другий будинок, візьму ключі і поміняю кран, який коштував 300 євро. Хто це кричить? Чуєте? Чую, але не бачу. Коротше, якась пташка кричить, не знаю, чого вона кричить. Так, ходімо за ключами. Давайте це зробимо швидко. Що це за напор? І це вже теж не працює. Оцей кран коштував 300 євро. І ось тут відкручуємо. І ось тут викручуємо. Але спочатку треба перекрити воду. Ой, як зручно. Відкрутив, ось стільки води збіжало. Ось ці два. Тепер кран сам. Так, прийшлося аж видвинути мойку, бо тут ось така різьба. Незручно було б знизу крутити. Відкрутив. Тепер знімаємо цю гайку. Так, беремо кран. Точно не за 300 євро. Все було так, просто різьба викручувалась. Так, обратно на місце поставив. Підключаємо зараз все. І знов проблема. Як так? Поігрався я. Не зміг я зі старого крана достати шланги старі. Їхати зараз вже немає смислу щось купляти. Прийдеться знову ставити кран за 300 євро. Я його почистив, там була забита трубка. Вже готовий до использования, а ні. Коротше, знову поставив кран за 300 євро, почистив. Хотів вам показати, як він біжить, але нема світла і нема води. Бо вода працює від насоса, а насос на електричестві.
Друзі, ви знаєте, ми з Алісою створили для неї YouTube канал. Якщо вам цікаво, ось, будь ласка, скріншот, підписуйтесь, коментуйте, Аліска буде дуже-дуже рада. Аліска, добрий ранок.
Добрий ранок.
Що, як в тебе настрій?
Все хорошо, все добре.
Ти що, в садочок?
Ага.
Ти сьогодні одягнена вся в світлому?
Да, всьому білому. І
Ну.
не кеп. І це, і це, і це, і це.
Добре, поїхали в садок? Друзі, прибув на другий будинок. Буду далі продовжувати наводити ось тут порядок. Так, друзі, дивіться, гляньте. Переніс я всі ці цеглинки. Ось о, червоний звичайний, а ото вогнестійкий, а це половинки. Цей весь з клеймом. Це отака от кубка вийшла. Працюємо далі. Далі металолом розбирати. А далі я його розбирав без камери, тому що в мене сів телефон, там ще є що прибирати. Підписникам зовсім нічого не скажеш? Чого? Ти що, без настрою?
Смажки, просто я не хочу.
Потім хочеш?
Да, потім.
Коли прийдеш з садочка, ти думаєш?
Да. Ага.
І що ти скажеш потім?
Потім я скажу, що скажу, то скажу.
Що скажеш, то скажеш?
Да.
Це секрет?
Угу.
П'ятниця. М'ясний день.
Це у нас базилік. Це у нас помідори огурчені. А це у нас 24 8.
Це ти де взяла?
Купила.
Купила?
Да.
А де купляла?
І в магазині.
І скільки коштує це?
4 8.
4,8?
Ага, 14, 12.
І що ти будеш з цим всім робити?
Буду робити з цього коктейль.
А це в нас була така п'ятниця. Робили м'ясо, збирали наші домашні помідори. І завтра воно все поїде в Київ на нашу ярмарку. А тепер, друзі, їдемо на одне місце. Я там ще ніколи не був. Ну дуже схоже на Олешківський ліс. Там ще є озеро.
Свята, з днем народження!
Пішли, будемо купатись, скажи.
Да.
Так, страшно купатися, ніколи не була на природі.
А зараз ти на природі?
Да. Зараз на природі.
Та йдем, бачиш, а вдруг зараз гриби знайдемо. Ліс як Олешківський, як в Херсоні дось.
Да.
Да, сосни.
А чого ти знаю, да?
Ну да. Красота, да, яка?
А, це таке. Короче, йдемо вже купатись. Хватить тут вже стоять. Мама. Да, просто класно.
Вон, дай держу. Та ти ручками обдеру. Ножки на пол не став, бо это...
Ой, тут водорості. Пап, пап, пап. Пап, пап.
Ну не снимай там. Це.
Диви! Маша, молодець!
Нічого собі, грибок.
Ти ж знайшла гриба?
Що це, підберезовик?
Схоже. Ні, підберезовик, ніжка чорна.
А ну ж покажи верхушку.
Я теж хочу знайти теж грибко.
Пішли шукати.
Вау, а ну де подивлюсь. Це ти знайшов?
Угу. Давай, давай.
Аліска, глянь, ще грибочки, три.
Добре, я зараз. Як мамі.
Будеш рвати? Ось так тут таке гарне місце. Ось такий у нас ще й можна суп сварити. Підберезовик і маслята.